Шановні представники місцевої влади Грузії, Молдови, Конгресу місцевих і регіональних влад Європи, вдячний всім вам за те, що ми сьогодні підпишемо меморандум про співпрацю. Місцева влада, вона більш наближена до людей і е, всі відчувають всі зміни, які відбуваються навколо. Наше завдання в першу чергу зробити зміни, зробити процеси, які були прозорими, відкритими, зрозумілими для людей і забезпечити участь місцевих громад в ухваленні рішень для того, щоб відповідні зміни відчувалися.
Конгресса местных самоуправлений Республики Молдова. Для нас сегодня очень важно, важен этот, эта возможность подписать этот меморандум, потому что у нас вообще-то общие интересы, и наш путь, как и всех наших стран, это европейский путь. Потому что именно через ассоциации и мы в Республике Молдова успели уже на, в этом этапе реформ сделать какие-то изменения, хорошие начала изменений именно в укреплении демократии на местном уровне.
Can come one of the pictures. And another one have, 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 we have some, some, some idea to unite, to unite our hands, to unite our power.